Я напився вина. Там давали вино, типу, пробувати. 5 доларів, правда. Але я купив одне біле. Будемо з Владом пити на його день народження. Да, і зараз мені так жарко. Тут взагалі жарко. Там, походу, центр, музика якась грає така. Чути музику? Да, вообще круто. Це да. Треба таке українське місто зробити. Типа можна західноукраїнське, типа як Львів, і таке східноукраїнське. З шахтами всякими. Все, пішов далі.